Є. Європа просто втратила нереально. Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. І коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, тридцять-п'ятдесят років. І їх же ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку, людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу геморроя, додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драгметалів і всяких там камней спеціальних для очистки всовувати. Європа сама себе оцим лобіруванням, тим, що вони просовували типа вигідну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб а, а, будувати перше А З С, а, а, м, коротше, зі сталкера історія, я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію <clears throat> будують вже в Польщі. Поняли? От, от до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Тобто, виявилось, нічого нема лучше, крім того, що вже сто лет назад придумано чи більше. Немає нічого. Вони ж і зеркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих в різних в, в пещерах. Там що вони тільки не понапридумали. І добувати кислород там з-під землі, моря, водорослі делать. Нічого це не сработало, на це грошей було викинуто більше, ніж воно потенціально за двісті років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через е, реконструкцію і зв'язків, і лінії, і подачі, ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового за їхні всі експерименти з екологією. Все, на зв'язку, па-па.